І обійми стекли, як вода, і нічник нашу тінь роздвоїв. Не офіра, не пристрасть, не дар, просто спроба лишитись живою. Із зачумлених стронцієм міст понад їх передсмертні муки палахкоче литкий поміст, переплетені голі руки. І допоки це сонце вночі, і допоки ці спалахи бистрі, прокохай, продрижи, прокричи цю останню хвилину на вістрі. Розчахнувши нічні дзеркала, мов портрети, із рам виходим. Але з вуст шорсткий, як зола, осипається подих. Так немов відітхнути хотів, а легені навиліт пробиті. Й ціпеніють відбитки тіл у зім'ятім, гарячім повітрі. Ах, звідкіль це? І як? І чом цей мертвотний відсвіт на стелі? Глянь, мій милий, що там за вікном? Подивився і сказав: пустеля.